Складно сказати, хоча я бачу список власників, він мене щиро порадив. Там українці не я так подивився, школу Табачука лежала, так почитав всі канали десь для службового користування. А на ICTV так трапило, що в них була ранкова передача вже була. Там просто я так розумію, я не можу сказати політику каналу, складно, тому що я там працюю, але слава Богу, що такий канал попався, він не державний, він чисто бізнесовий комерційний канал. І добре, що ранком ця передача з'явилася, але він це позиціонує як канал мужніх чоловіків. Відповідно, і там ці передачі. І добре, що хоч так вона вийшла. І в дитячу програму не можна вставити згідно закону ні реклами, ні горілки, ні пива, ні цигарок, тому це комерційно невигідні передачі. А ідеологічний, я думаю, український ідеологічний канал, там були українські передачі, українські фільми, але от хоч закон такий є, зараз, я не знаю, вже ці квоти чи відмінили ці квоти, взагалі всі українські передачі йшли в 3 години ночі, що цікаво подивитися, треба не спати, або на роботу. Я цікавий документальний фільм, подивитися 3 години ночі. Наші програми. Так, добре, що зранку є. Ввечері на каналі на ICTV не буде. Програма були свої там прайм-тайм, свої там вони там, я не знаю, це не моя політика каналу, але те, що зранку вона прижилася, це добре, то що принаймні перед школою діти прокидаються і починають ранок українською. Це ж діти мої, а ви мені знаєте. Мені приходять листи з усієї України, і я вже можу собі скласти відсоток, що ви не повірите, я сам здивувався, більше всього листів мені на передачу приходить Крим. Потім Донецьк, потім Луганськ і Одеса. Розумієте? Люди спрагли там, люди спрагли до українців. І діти російською мовою, татари кримські пишуть російською мовою, росіяни пишуть. Перший лист, який прийшов на передачу, перший лист був від мами одинокої. Мама одиначка. Вона каже російською мовою: я була уверена, что украинские сказки какие-то дебильные. Но после вашей передачи я поменяла свое мнение. Тобто, ви знаєте, тепер я прекрасно переконаний, що це штучно розділення України дійсно штучне. Люди спрагли, що справжні українські культури. У нас передача дуже добре, там нічого, там нічого немає. Так? От щиро так, як я, ну, листи хороші, щирі. У нас інтерактивний зв'язок, вони пишуть листи, я їх читаю, відповідаю. Тобто у нас такий, як дуже цікаво було, казку не можна там 2 години.
Довга казка рідко буває коротка, я час виконувати. І я придумав так якісь корисні поради. Спочатку я вже зимою передачі почала виходити, радо там на вітри виходити, як до болотки вилазити. Ну так і як виявилося, цей шматок передачі найбільш цікавіший, це казка. Тому що це ж своєрідна казка, спілкування, це ще добре. Ну таке теж наука, написав психотерапію. Я не є психолог, я не є педагог.
А кулінарія?
Я колись спробував свої кулінарії,
Ні, ти ж теж там розповідаєш, як борщ варити.
я так. Була передача «Смачна Україна», я варив борщ. О, ви не пам'ятаєте, борщ варив, ну, червоний борщ, справжній український, квашений, дуже цікаво. Питайте ще.
До кулінарної теми, до соціальних питань. От ви вже давно будете багато про те, що твориться зараз. От, наприклад, той же дефіцит гречки.
Ну, я тільки що говорю, що це сьогодні дефіцит, завтра не дефіцит.
Я розумію, що це вічно, але
Якісь вічні речі. Є важливіше, все-таки дух на першому місці. Розумієте? Кесарю, кесарю, Богу Богу. Нехай кесарі собі за гроші гризуться, за посади там. Хто більше сьогодні заробив на грані, там якісь чебуреки зварив, заробив, о, я вже геній, все. А що ти в житті вартий? А що ти можеш? Я скажу таку річ, дівчата. 2 роки тому був фестиваль «Барикада на Тузлі», мене барикада проводила. Ми в рамках цього фестивалю їздили для Керчі в колонію. Строгого режиму. І ми там виступали. Там виступали поети, я сьогодні казками. І це був найкращий виступ у моєму житті. Тому що там люди, вони від цього світу, хоч вони і сидять на зоні, вони там злочинці, там, вони відірвані від цього світу. Як вони цінують слово? Оцей дух. Мене вразило, тому що там створюють образ ті злочинці там є рядом з ножами якісь ходять. Ну, наприклад, так. Там це колючі кільця, а вони, як вони реагують на вірші, кожна, там не треба сміятися, вони сміються. Не треба їх заставляти, вони це відчувають дуже гостро. Тобто, все-таки сфера духу там найбільш оголена. Це та аудиторія, що дитяча, що ця аудиторія. Вони починають там цінувати спілкування. Насправді там злочинці то злочинці, але вони починають цінувати. Я колись задумався, чому там такі строї здавалися ці злочинці, ці закони, а там вони насправді дуже глибинні, там не можна ображати один одного. Ну там є свої викривлення, але там, наприклад, слово дурак не можна сказати, це образа. Тобто вони цінують такі речі. Так само я до чого, що сфера духу набагато вище від цього побутового. Тому гречка, ну хорошо, хай буде гречка, без гречки буде суперечка. Так. Я можу написати, я пишу вертепи смішні, всякі якісь там памфлети, теж, але казки це трохи інше. Казка повинна бути дійсно вічна, зачіпати такі теми, які все-таки до добра навертаються. Я можу написати злу казку, ви не хочете. Приємно. Так само я не можу дивитися фільми жахів, коли вона спеціально робиться погано. От де спеціально робиться погано, це чорне провалля. Я не хочу, треба там, де робиться спеціально добре. Краще так.
Не можу не запитати, вас, мабуть, вас часто дуже про це запитують, у вас в казках дуже багато містики, так, ви, власне, сама побудова.
Я не можу.
Як ви гадаєте, в нашому суспільстві, де зараз діти сидять перед комп'ютером мають постійно, телевізор, є ще час для віри в якусь таку казку, в якісь такі.
Є. Містики багато, тому що зараз життя дійсно містика. Я до цього прийшов. Ну, слово містика неправильно, знову таки кажу. Це там зараз.
Ну,
У мене в моєму житті було багато випадків, які мене абсолютно переконали, тому що є Бог. Зараз сказати не буду, але я це не можу ці речі сказати.
одну історію.
Я перепрошую, історію про краще.
Ну, от вам приклад із життя. Я коли починав казки розказувати, що в Росії, ну якось так просто казку розказувати насухо, воно не так цікаво, треба щось там підігрувати. Я колись випадково бачив білоруси розказували щось якусь історію, музику мені сподобалося. І під музику. Я граю на гітарі, я гітару пробував, але воно казку не фальшивить. Тобто, ну, воно вибиває. Гітара все-таки з казкою не суміщається. Ну, принаймні, в мене було місце не складно. Може, в Іспанії це було б нормально. Тому я шукав щось такий інструмент, який би мені допоміг, але це не сопілка, що розказував. І я випадково в музеї Івана Макаровича Гончара побачив розбиту ліру. Я подумав, чому щось не сягнуло, чому не ліру. Я запитував майстра, хто може це зробити, чи не придбати, хто це зробить. І він просто порадив, що в Києві майстер, Толя Пасічний, який робить бандури, може він зробить ліру. Я приїхав з Мурманська, з грошима, приїхав до Толі, знайшов його, довго вмовляв, відмовляв, значить, погодився. Він зробив цю ліру. Причому зробив по моїй креслі. Ніхто їх більше ніколи не робив, що я намалював така, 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 так, так. Він зробив. Ну і вона спочатку, правда, не звучала, потім я її переробляв багато разів, там розклеював, приклеював. Там. Вона і зараз в процесі переробки, я ще щось таке. Коли вже буде готово, то буде. І ця ліра була зроблена, коли вона зазвучала, я відчув, що це інструмент, і з казками воно абсолютно органічно стало. Я не є музикант, я не можу там якісь віртуозні композиції грати, але вона в потрібні моменти вона казку підтримує. Але до чого, чому про містику заговорив? Років 3 чи 4 тому була виставка в Києві в Андріївському музеї українських народних інструментів. Я на неї пішов подивитися. А треба вам сказати, що українські ліри, вони всі різні. Двох однакових немає, тому що це кожен майстер по-своєму. Буде там довго, той Кушпета, ще щось зробив. І вони дві поруч положили, всі і поруч, і по цьому.
По облаштуванню. Але я бачив, що там на цій виставці абсолютно одна комісія ліра до по концу. Цьому мене так здивувало, я подумав, що Толя ще одну таку саму зробив. Але ліра була старовинна. Коли я підійшов, там було написано, вона називається Власюкова ліра. А моє прізвище Власюк. А виявляється, що жив такий кобзар Власюк, він в 92-му році помер. І це його ліра. А я після цього зробив свою, таку саму, тобто це десь воно так передається. Це, значить, це мій інструмент. І Едік Драч умів.
Ви стали рівником.
Так. Я лірником став тоді, коли став грати на лірі, так то трошки воно пішло. А лірник Сашко появилось, коли я почав, власне, цю передачу на ТВ Табачук, ми її назвали, як назвати, як ті казки лірника Сашка. І так воно прижилося. І з того часу лірник Сашко. Так я вже якось і звик. І життя, Едік Драч казав, що якщо кобзар отримав нову ковдру, чи то життя міняється. Коли в мене з'явилася ліра, в мене життя абсолютно помінялося в інший бік. Абсолютно. У мене був дуже вдалий бізнес в Мурманську, я був дуже багатою людиною, я організував там ну неважливо. Але потім я це все покинув, зайнявся всім, і мені подобається, я думаю, що я правильно зробив. Ну, то, що бізнесменів багато, то
От ви кажете про те, що
є острів
я знайшов, а де?
на річці Південний Буг, біля села Воробіївки, там села Шишор, невеликий острів, на якому я розказував казки, часто називається верхом, і так називається острів Сашка.
Ну, так що Шура переїхали і місяць ми а ви все лишилися.
Нічого, острів лишився.
А ви портите кинули корити, знаєш, що Юрко проти, наскільки згадати люльку.
Я кинув палити. Ні, я кинув вже років два тому, я вже не палю.
Взагалі кинули?
Воно так більше для антуражу. Це мені колись з люльку взагалі дав, мені подарували на День Києва, таку красиву годинну люльку таку. Я її пустив і розбив, так жалко було. А жінка мене запам'ятала, мені на день народження подарувала справку, красиву люльку і гарні тютюн. Я до цього не палив. Я спробував, мені сподобалося. Я став палити, палив, палив, думав, потім пора закінчити, бо воно дуже впливає на голос, на зв'язки, і воно, ну, там.
Хоча деякі музиканти кажуть навпаки, коли вони курять, то в них там краще якісь.
Ні, воно, якісь, от поки шмалиш, а потім воно починає дуже тяжко. А мені треба голосом володіти дуже сильно, бо пізніше я виступаю без мікрофону, без підсилення, і треба почати, після кожного концерту дуже, дуже стомлююсь. Ну, як я не палити. Але люльки в мене є велика колекція. Як треба, можу запалити, але це... Мене не тягне, коли ви.
Велика колекція ви вдома маєте цілий такий стенд.
Ну, мені дуже багато дарували, майстри всякі. На фестивалі.